У Центрі молодіжних ініціатив пройшло фінальне заняття проєкту «Цифрова освіта для дитячих будинків сімейного типу». Даний проєкт був виграний в рамках конкурсу міні-ініціатив робочої групи з безпеки соціальної згуртованості Кам'янської міської територіальної громади та реалізований за підтримки програми розвитку ООН. Близько п'ятдесят дітей за цей час пізнали цифровий світ через цікаві та корисні активності.
На сьогодні завдяки нашій міській владі та Центру молодіжних ініціатив наші вихованці з дитячих будинків сімейного типу мають таку можливість отримати додаткові знання з комп'ютерної технології.
Протягом місяця для дітей проводили заняття з цифрової грамотності та комп'ютерної безпеки.
На сьогоднішній день, тим паче під час війни, ця тема є дуже актуальною, і до цього, да, ми знаємо, що діти потрапили і під ковід, довго сиділи вдома, і під час воєнного стану, в принципі, ситуація не дуже сильно покращилась, тому ми всіляко намагаємося підтримувати і розвивати комп'ютерну грамотність серед дітей та молоді в нашому місті.
Діти мали змогу вивчити основи роботи з комп'ютером, боротьби з шахрайством, безпеки в інтернеті та інші аспекти цифрової грамотності. Кожне заняття було спрямоване на практичне засвоєння знань через ігрові завдання та творчі проєкти.
У нас буде семінар проходити е, живе спілкування, е, і далі у нас буде проходити ще такий інтерактивний квест. Ми будемо е, за допомогою інтернету шукати е, безкоштовний антивірус, е, його, називати його сильні сторони або слабкі сторони. Далі придумаємо е, складний пароль. Також будемо розглядати і моделювати ситуацію відносно того, як діти захочуть, і я буду в ролі або дитини, або дорослого, а вони будуть задавати мені якесь певне питання.
Діти з захопленням слухали спікера, брали участь в опитуваннях та залюбки ділилися враженнями.
У мене сестричка навчається в комп'ютерній академії, тому я трошки в'їжджаю в цю тему, цікавлюся там програмуванням трошки. Нам розповідали про шахрайство, а зараз дуже багато людей намагаються нажитися на таких, як ми, на дітях. Тому, коли тобі дзвонять, і я б, на мою думку, було б дуже гарно, якби мені хтось розповів це раніше, і я б не попалася на таку ситуацію.
Цей проєкт відіграв важливу роль у формуванні цифрової грамотності дітей, надавши їм практичні навички та знання, які є важливими в умовах сучасного інформаційного суспільства.